Я таки бажаю двох. По-справжньому. Графиня Ізабела, чий палац потопав у розкоші різьбленого дерева та позолоти, справді прагнула більше, ніж пропонував шлюб за розрахунком. Її крик лунав у залі, де на столі лежали дві карти Таро – Закохані та Диявол. Вона не хотіла обирати між блискучим, але холодним герцогом та палким, але бідним художником. Ізабела шукала не двох чоловіків, а дві душі в одному – полум'яну пристрасть та стабільність. Художник, який причаївся за драпіруванням, чув її слова. Він намагався вже давно стати гідним її статусу. Він об'єднав свої таланти з комерційним хистом, створив шедевр, що приніс йому багатство і повагу. Він вийшов гордо і статно для неї. Графиня, побачивши його перетворення, нарешті знайшла свою справжню любов – чоловіка, який мав і полум'я, і фундамент, до якого вона так прагнула. Їхнє життя було сповнене нестримної пристрасті та розуміння. Але навіть коли один втілює все, а я все одно жадаю вибору.